Упаковочка. Позвонили в двері, я почула, вибігла, розписалися. І у нас з Амазона прийшла от така посилочка. Зараз ми її відкриємо. Я знаю, що там, бо я замовляла те, без чого я просто не можу. А без чого я не можу, ви зараз побачите і все зрозумієте. Бо це я залишила в Україні, а тепер замовила тут. Що хочу сказати, я замовила, подивилася, 30 євро. Ой, дві коробки склеєні так, що прийшлось розрізати їх. І це у нас халахуп. Угу. Я без нього не можу. У мене такий був в Україні, тому я його з собою не взяла. Взяла зараз я відразу два халахупа. А чому два? Бо звенья дуже сильно вилітають, ламаються, тому я взяла ще один на розборку, додавати секції. От. Подивилися, такий халахуп стоїть 30 євро. Потім почали далі шукати. 13 євро зі знижкою, так, акція. Я вирішила два замовити. Ну, думаю, оце я перехитрила. 5 євро буде доставка, класно, два халахупа. Ага, а не тут-то було. Угу. Два халахупа і ціна не 5 євро доставка, а 10 євро. Ну, все одно, якщо це все з'єднати, то виходить 36 євро. Тобто це сума одного халахупа з доставкою, а в мене їх два. Так що я, як завжди, щось, але зекономлю. І зараз зберу, і в мене буде чим тут займатися. Бачите? Ой, він розрахований навіть на дуже-дуже тучну людину. Так що я не пам'ятаю, тільки два чи один буде тут зайвий. І буде у мене куча секцій на розборку. Так що з'єдную жовтий, чорний, жовтий, чорний. І будемо крутити. Отак. Ну, і що у нас вийшло? І получився халахуп.